Змінюють русло річки Стрий. Такі роботи розпочали у селі Межиріччя. Там зводять дамбу навколо населеного пункту. Більше сотні одиниць техніки працює у складних погодних умовах, цілодобово і без вихідних.
І ми бачимо, що тут кошти використовуються правильно, що тут ефективність їх висока.
Роботи в Межиріччі провадять у рамках державної програми протипаводкового захисту області. Цим займається Держкомітет водного господарства, що в грудні розпочав масштабні роботи. Адже 2 роки на Львівщині паводок затопив 40 тисяч будинків. Тоді у воді загинуло три десятки людей, зокрема шестеро дітей. Жидачівський район був в епіцентрі лиха. Зокрема, в селі Межиріччя постраждав майже кожен будинок.
Вода всюди була. Край рога посів.
Врятувала п'ять курок, а решти все ще потопило.
Першочерговим завданням є виконати роботи на річці Стрий. Так захистять від руйнування важливу автодорогу Київ-Чоп, а також водозабори Стрий-Гірне. Від них мають воду 1,5 мільйона людей, які живуть у Львові, Стрию, Дрогобичі та Трускавці.